Усім привіт, друзі! Якщо ви дивитеся мій блог, то ви однозначно знайомі з проектом Aleo. Його знають усі криптоспільноті і більшість хоче стати амбасадором цього проекту. другого грудня команда Aleo анонсувала нових амбасадорів з набору, який відбувся ще у вересні. Я проаналізував кожного з Apprentice, саме так називають амбасадорів Aleo, це перша початкова роль, і підготував для вас умовний гайд, як стати амбасадором Aleo, які правила потрібно виконувати. Взагалі не існує єдиного варіанту, за яким ви можете отримати завітну роль амбасадора. Я розповім про три правила, яких потрібно дотримуватися, і вам потрібно лише поєднати їх і приступити до роботи. Отож, давайте приступати. Перше правило – будьте активні в Discord. Один із важливих пунктів, які багато людей не враховують: якщо ви не активні, значить ви не перебуваєте в проєкті і не зацікавлені в його розвитку. Ви можете сказати, що я слідкую за соціальними мережами і анонсами, хіба цього недостатньо? Ні, окрім цього, вам потрібно бути активним в Discord Aleo, спілкуватися в своїх регіональних чатах, допомагати новачкам, наприклад, в чаті Discussion або в чаті Ambassador Program і, по суті, бути активним. Основна задача полягає в тому, щоб допомагати новачкам у вирішенні їх питань. Тому що до Aleo приєднується сотні людей щодня, як ви бачите, їх зараз на сервері п'ятдесят сім тисяч, і багато з них можуть задавати базові питання, на які нам потрібно відповідати. Це допоможе ком'юніті бути більш обізнаним. Також ми можемо брати участь в АМА, сесіях, конкурсах та міні-іграх. АМА-сесії проводяться в, в спеціальних е, чатах Community Calls. Ви можете побачити, натиснути на події, побачити, які від-, будуть відбуватися коли. Якщо вам, наприклад, якийсь зацікавив, ви натискаєте на цікаво і, відповідно, вам прийде сповіщення. Е, будь-які ігри і квізи ви можете проходити ось тут, натискаєте на Competition і бачите будь-які гілки. Натискаєте на необхідну і можете грати або створювати ігри самостійно. По-друге, беручи участь в житті проекту, ви показуєте свою активність та зацікавленість в ньому. Як висновок, завдяки е, активу в проекті користувачі стають більш згуртованими, це помічають модератори та адміни, і це також впливає на ріст аудиторії. Друге правило – створюйте унікальний контент. І крутий. Я би звернув увагу на слові «унікальний», оскільки в день користувачі створюють понад тридцять, сорок, п'ятдесят різного контенту, в цілому він схожий на один на одного. Це стандартні інфографіки, статті, обзори, Aleo та інше. Для того, щоб виділитися, нам потрібно створити унікальний контент. Для цього ми заходимо в гілку User Content на Discord сервері Aleo і дивимося хоча б двісті робіт. От ось так гортаєте і дивитесь максимальну кількість робіт, яку ви тільки можете.
Так, це доволі довге заняття, але ми хочемо отримати роль амбасадора, правда ж? Тоді потрібно постаратися трішки і шукаємо контент, пишемо на листочку ідеї, які приходять нам в голову. Якщо ви придумали декілька крутих ідей і їх немає в гілці User Content, тоді відразу приступаємо до роботи. Також зверніть увагу на якість контенту, якщо у вас буде робота низького рівня, то команді це може не сподобатися. І викладати роботу свою потрібно на платформах Twitter, YouTube, Medium і так далі. Викладаємо її в гілку User Content. Якщо ваша робота дуже сподобається модератору або команді, і вони вам на це напишуть, то ви справжній щасливчик. Також вам можуть, наприклад, поставити будь-який емодзі і показати, що ваша робота їм подобається. Це означає, що ви не дарма постаралися і зробили круту і унікальну роботу. Третє правило – беріть активну участь в житті проекту та давайте пропозиції. Про це правило знають мало, а використовують ще менше. Ми говорили, що потрібно брати участь в АМА-сесіях, міні-іграх та е, конкурсах. Таким чином нас можуть помітити члени команди, а що з приводу пропозицій? Ось на це нам потрібно зробити акцент. Нам потрібно проаналізувати сайт, соціальні мережі і, зокрема, Discord сервер Aleo, і запропонувати якусь ідею. Щоб вам було легше зрозуміти, поясню на прикладі. Ви помітили, наприклад, що в сайті Aleo немає перекладу різних мов на офіційному сайті, тобто, наприклад, українська, російська, англійська, китайська та інші мови. Відповідно, заходимо в Discord Aleo, в Discussion, позначаємо певного модератора і пишемо е, свою пропозицію, або можемо написати їм в Direct. Все, що вам спадає на думку, і ви вважаєте, що це може якимось чином допомогти Aleo в розвитку або підвищенні популярності, або допоможе новачкам краще зрозуміти блокчейн, то описуємо детально цю ідею команді і пояснюємо її якомога краще. Таким чином, команда зверне на вас увагу, оскільки ви намагаєтесь допомогти проекту і шукаєте будь-які шляхи для його розвитку. Отож, друзі, до зустрічі! Я вірю, що ці правила допоможуть вам стати амбасадором. Давайте їх ще раз підсумуємо. Потрібно бути активним в Discord, допомагати новачкам, створювати якісний та унікальний контент, подавати різні круті ідеї і брати участь в житті проекту. Я раджу вам не зупинятись на одному правилі, а дотримуватися їх всіх разом, щоб максимально збільшити свої шанси стати амбасадором. Команда помічає вашу активність та контент, тому робимо все на вищому рівні. Наостанок я хочу додати вам бонусні правила, щоб ви створювали контент правильно. Будь-який пост, стаття або відео, яке ми публікуємо, має містити хештеги. Наприклад, заходимо в гілку User Content І дивимося будь-яку роботу. Ось, наприклад, ми бачимо роботу і бачимо, що у нас тут є хештеги Aleo Blockchain. Так само в наступних роботах, я певний, вони так само є Aleo, Aleo H Q K, Platform, DApp і так далі. Якщо ви цього не робите, то ризикуєте не стати амбасадором. Пояснюю, коли ви не ставите хештеги під своїми роботами, то їх не зможуть побачити інші користувачі, і ви не принесете жодну користь для проекту. Друге правило: не крадіть чужі роботи і не видавайте їх за свої. Якщо команда помітить вашу недобросовісність, то вас в гіршому випадку виключать з Discord. Робимо лише авторський контент. Також ви можете брати ідеї та інформацію про Aleo з офіційного Twitter або блогу, який знаходиться ось тут, який це упростить вашу роботу. На цьому все. Використовуйте мої правила, прикладайте максимум зусиль, щоб допомагати проекту, оскільки він унікальний і, можливо, в майбутньому ми зможемо побачити його в топ десять усіх криптовалют. До зустрічі!